Ринок збуту, вплив погодних умов та військового стану на аграрний сектор обговорили під час робочої виїзної наради представники обласної влади на чолі із начальником обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим та з фермерами регіону. Під час зустрічі, зокрема, йшлося про економічну ситуацію регіону.
Вже другий поспіль в умовах широкомасштабної військової агресії в області розпочинаються жнива. Ну, ситуація залишається досить напруженою і не тільки на військовому фронті, і економічному. Ворог робить все, щоб знищити нашу державність, зруйнувати всі наші міжнародні зв'язки з демократичним світом та погіршити життя цивільних українців. Але сьогодні ви працею підтверджуєте, що нас не здолати. Я погоджуюсь, що такий бойовий дух аграріїв. І залишається у нас в області ситуація економічно стабільною і, в принципі, яка несе весь тягар військового часу.
На сьогодні у Вінницькій області вже розпочався збір ранніх зернових та зернобобових. Попри всі труднощі, погодні та економічні, наш регіон утримує продовольчу безпеку усієї країни.
Наразі в області розпочалось збирання ранньої групи зернових та зернобобових культур. Вже є перші результати, вони є досить оптимістичними. Професіоналізм аграріїв був сильний і за складної погодні умови, і за військового стану. І очікуємо значний валовий збір ранньої групи зернових і продовжуємо мужньо стояти на нашому аграрному фонді по забезпеченню продовольчої безпеки України. Це дуже важливо, тому що за завданням уряду саме Вінницька область входить до тих небагатьох областей, які мають забезпечити продовольчу безпеку України.
Зустріч стала майданчиком для обміну досвідом у вирішенні проблем, з якими стикаються фермери.
Сьогодні, не дивлячись на нелегкий стан військовий, погодні кліматичні умови, економіка, яка пов'язана в основному з ринком, де ми не можемо, скажімо, стало і правильно реалізувати свою продукцію, все-таки знаходимо можливості, вже адаптувалися в основному і ми, і так як всі колеги, для того, щоб сьогодні виживати в умовах, які склалися. У кожного є плани, у кожного є перспективи. Ми перед війною порахували, що галузь тваринництва не економічно невигідна, порівнюючи з рослинництвом, але сьогодні ми бачимо, що рослинництво своєю економікою опустилося на рівень, що вже за тваринництво треба задуматися, щоб його розвивати, а не його знищувати на сьогоднішній день.
Найбільша проблема на сьогодні це неспіввідношення цін на нашу продукцію і на промислову продукцію. Якби ціни піднімалися рівномірно, ну, тобто інфляція ця відбувалася рівномірно, я думаю, що нічого такого страшного не було. А в такій ситуації ну, дуже сильно бракує коштів для відтворення виробництва.
Перебуваючи з робочою поїздкою в Гайсинському районі, начальник ОВА Сергій Борзов оглянув потужності аграрного підприємства «СТОВ «Колос». Воно спеціалізується на вирощуванні зернових культур, а також на розведенні великої рогатої худоби молочних порід. В господарстві утримуються 1300 голів великої рогатої худоби, з них 532 голови корів, 184 голови свиней. На підприємстві є сучасний машинно-тракторний парк.
Ми сьогодні зібралися на підприємстві, яке успішно протистоїть всім викликам, які стоять перед аграрним бізнесом під час війни. На полях цього підприємства вирощуються зернові, технічні та кормові культури. Має площі під цукровими буряками. Частина площ відведена під кормові культури, тому що підприємство має молочно-товарну ферму. Вирощує молодняк великої рогатої худоби. В довоєнний період вони розпочали будівництво сучасного елеваторного комплексу. І самі такі підприємства становлять основну основу забезпечення продовольчої безпеки нашої держави.
Підтримка аграрного сектору, гуртування фермерів у важкі воєнні часи. Ще один крок до наближення української перемоги у війні з ворогом.